Усім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка, і сьогодні заблокували Roblox в сімнадцять двадцять чи дев'ятнадцять, я не пам'ятаю іменно в якій заблокували Roblox. Roblox це було майже все моє життя, я в нього грала, грала два роки. Ем, у мене були класні брейнроти, Укради брейнрот, у мене було класне Вирості сад, у мене було класне Adopt Me, но Roblox заблокували назавжди. Мені, мені це було дуже-дуже тяжко. Ех, наді... Це хіба з планшету. Ну, з телефону я ще не знаю. Ну, хочу вам так сказати. Ви набрали багато лайків, тому сьогодні може або ні. На наступне відео я вам покажу, як це все розташувала повсюди, тобто розкладувала. Ой. Отак от. Мені дуже це було тяжко прийняти. Це повний капець. Я не плакала, тому що Roblox це не прям все. Току Боку я більше граю, чим Roblox, кстати. Току Боку я граю вже як чотири роки чи три. Отак от, да. Ну, я не знімала відео, я просто так захотіла зробити. Просто на наступному відео все зрозумієте там, то все. Тому всім па-па, Роблоксу кінець, хто з України.